Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Мені здається, наш президент навішав на себе уже стільки статей ККО, що коли їх озвучуватимуть у суді, пересохне горлянка, пише політолог і волонтерка Самарська. Читаю. Здається, після протестів та критичних заяв міжнародних партнерів офісі президента нарешті знайшли папочку із непідписаними законами. Так, учора президент підписав закон про реформу АРМА. На підписання у Зеленського та голови ради Стефанчука пішов понад місяць. Понад місяць, та у такому турборежимі проголосували за обмеження повноважень НАБУ і САП. Можуть коли хочуть. Коли зрадницькі дедлайни горять. Цей законопроєкт про АРМА був однією з реформ, які Україна обіцяла ЄС у межах програми Ukraine Facility, але не встигла виконати до заявленого дедлайну. Як наслідок, Україна вчасно не отримала 1,5 мільярда євро. Це більше 73,5 мільярда гривень. Ні, це 1,5 мільярда євро. Це не просто космічна сума грошових знаків. Це не вбиті московити, це вбиті українці. При владі відкриті вороги України. Політолог Биков підкреслює ставлення цієї влади до антикорупційних інституцій. НАБУ та САП яскраво продемонстрував голова СБУ Василь Малюк під час свого брифінгу. Він напрочуд емоційно, як для себе, коментував обшуки НАБУ у бригадного генерала командувача Нацгвардії Півненка. За результатами цих обшуків, як повідомило Міністерство внутрішніх справ, було відсторонено шістьох посадовців керівної ланки морально-матеріально-технічного забезпечення Головного управління Національної гвардії. Саме тоді детективи НАБУ і знайшли до кабінета Півненка. Однак щодо нього самого не було ані санкцій, ані відсторонення. Нестриманий тон Малюка виглядає недоречним і чітко демонструє ставлення влади до НАБУ. Особливо показовим є його слова про те, що детективів із обшуками слід було зустрічати зі зброєю. Це вже очевидне перетинання меж. НАБУ оголошено війну, причому тією частиною СБУ, яка бере у цьому участь, не пишаються українці. Українці радше схиляються перед тими спецагентами, які готували павутину чи вражали Кримський міст морськими дронами. Можна зрозуміти, що Малюка розлютила зухвалість НАБУ. Можливо, він навіть приміряв на себе таке пальто, але для українців виглядає неприйнятним, коли спецслужба з одного боку ефективно нищить ворога, а з іншого використовує свою силу у власних інтересах. НАБУ та САП відверто заважають владі щодня. Ми підтвердження того, що і на яку країну ми перетворилися під надійним керівництвом сучасної української влади. А ось що говорить Скороход про Зеленського і Єрмака. На них всіх чекає суд.
Мне кажется, кого-кого, а скорее Ермак сдвинет Зеленского, чем Зеленский Ермака. В кулуарных кругах даже ходят такие слухи, что Андрей Борисович ищет в случае чего, а кто же Владимира Зеленского заменит. То бишь все не так просто, и поверьте, кого-кого, а его сдвинуть это Невозможно, на мой взгляд. А если даже будет это сделано публично, это никогда не будет реализовано фактически. Поверьте, он контролирует настолько огромное количество людей и настолько огромное количество сфер. Более того, если, например, вы зашли к Зеленскому, пожали руки, договорились, а потом Ермак сказал «нет», будет «нет».
То есть у нас фактически страна Ермака.
Но всегда такое давно уже является. Это ни для кого не секрет. Ермака, Татарова, Зеленского, Малюка. Я начну с того, что я не голосовала за этот законопроект, хотя была в зале. Почему? Не хочу принимать в этом участие. Я ни в коем случае не хочу защищать САП и НАБУ. Мы все видели качество их работы. Вот, мы все видели, что они сжирают миллиардные бюджеты, и, знаете, выхлопа у них ноль. Либо они делают феерические какие-то показательные выступления, люди это съедают, но в итоге это ничем не заканчивается. Либо они на ровном месте возбуждают уголовные дела, начинают людей преследовать. Произошло просто переподчинение НАБУ и САП генеральному прокурору. Но при этом всем у нас по Конституции как бы генеральный прокурор должен быть независимым. И проблема Украины заключается именно в том, что у нас сейчас, знаете, такая автократия и полный тоталитарный режим, когда вся власть сконцентрирована в одних руках, и когда все правоохранительные органы, в том числе и генеральный прокурор, можно сказать, принадлежат там, трем людям в стране. Да? Поэтому сказать, что это возвращение в конституционное поле, нет, потому что у нас нет независимого генерального прокурора. Сказать, что это как бы ликвидация иностранного влияния, нет, это ложь. Это, по большому счету, мелкое решалово своих вопросов. И, знаете, вот между СБУ и НАБУ начались такие, как это говорится, негласная, уже гласная война. И на сегодняшнем этапе все-таки сторона СБУ была поддержана теми, кто имеет власть в этой стране, именно Зеленским, Ермаком и Татаровым. Вот, поэтому, как это говорится, история вонючая, история Ни к чему хорошему не приведет.
Всі давно поклали на цінність нашого громадянства і нашого українського паспорту. Що ж пропонує цей закон? Знаєте, ну, давайте ми будемо громадянами України, але десь в інших країнах. Давайте ми будемо диктувати, як жити Україні, сидячи в Канаді, сидячи в Євросоюзі, сидячи в Сполучених Штатах Америки і інших країнах світу. Дуже важко переживати за долю України, не перебуваючи в Україні, не відстоюючи інтереси тут і не захищаючи взагалі її існування тут, саме тут, на її територіях. Тому, ви знаєте, я думаю, що це звичайна підготовка до виборчого процесу. Я навіть в цьому впевнена, тому що всі ми бачимо, що в цьому законопроекті ніде не сказано, що людина, якщо не буде сплачувати податки відповідно до українського законодавства як громадянин України, вона не зможе голосувати на виборах. Ні, тут цього не визначено і відповідно до інших законодавчих актів ми розумітимемо і ми розуміємо, що люди матимуть право на те, щоб брати участь в виборах. Тут вже зазначали, я теж повторюся, ми так сильно боролися за землю, і що ми зараз допускаємо? Ми допускаємо те, що люди з подвійним, з більшим, з множинним громадянством матимуть право купувати українську землю. І де той захист, де ті обіцянки, які так сильно гатилися в цьому залі? Немає. Немає нічого.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.